Одним із напрямків даної програми є відшкодування витрат особистим селянським господарствам, які пов'язані з придбанням доїльного обладнання. В рамках програми з районного бюджету особистому селянському господарству, яке отримує трьох і більше корів, відшкодовується п'ятдесят відсотків вартості придбаного доїльного обладнання, але не більше десяти тисяч гривень. Якщо особисте селянське господарство утримує більше шести голів, таким господарствам відшкодовується п'ятдесят відсотків вартості придбаного доїльного обладнання, але не більше тридцяти тисяч гривень. Пропонуємо перевірити, як працює дана програма.
Знала, що є така програма на відшкодування доїльного апарату. Звернулися в сільськогосподарське управління і нам відшкодували за придбання доїльного обладнання. Дійсно, така програма працює.
Цією весною узнала від людей, підсказали, що є така програмка е, відшкодування коштів за доїльний апарат. Так як у мене п'ять коровок полагається, я узнала у секретаря нашої сільської ради, які потрібні документи, обратилась в С Г управління і подала, получила, да, мені повернули кошти за доїльний апарат. Дякую. В общем, обращайтесь, це не просто сказки, це существує.
Ми узнали, що в районі діє програма по відшкодуванню на доїльні апарати. Ми звернулися в управління, нам сказали подати документи, зібрали їх, звернулися, отримали допомогу, так що програма діє і гроші ми отримали.
У цьому році дізналися про державну програму по підтримці на відшкодування доїльного апарату. Ми звернулися до сільськ... до С Г управління, оформили документи і на сьогоднішній день ми вже е, отримали часткове відшкодування за доїльний апарат.
Для того, щоб отримати дану фінансову підтримку, необхідно звернутися до управління агропромислового та економічного розвитку Гадяцької райдержадміністрації та надати перелік таких документів: паспорт та ідентифікаційний код власника тварини, паспорта великої рогатої худоби, довідку про відкриття рахунку банку, довідку сільської ради про наявність поголів'я тварин в господарстві та копію платіжних доручень про придбання доїльного обладнання в поточному році.